Всім привіт! У мене сьогодні невеличка зміна інтер'єру, але я дуже поспішаю розповісти про нову книгу, яку я прочитала, тому буду знімати відео саме тут. А книга нова – це «Дівчата» Емми Клайн. Тому залишайтесь, я розповім, чим вона така цікава. По-перше, книга дуже свіжа, дуже нова, тому що лише в дві тисячі шістнадцятому році декілька видань визнали її книгою року. Ну, наприклад, Time, Observer. І тут вже на початку сімнадцятого ми можемо її прочитати. Дякувати ка ес де за те, що вони видали так швидко, оперативно цю книгу. Ми змогли на рівні з усім світом з нею вже ознайомитися і її читати. Книга заснована на реальних подіях, які відбувалися в шістдесяті роки в Америці. А саме у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відбулось, відбувся страшний злочин, групове вбивство. І, е, ватажком цієї групи, секти, так, е, угруповання був Чал-, Чарльз Менсон. Е, це реальна, е, <clears throat> особистість, скажімо так. Це людина, яка пос-, і сьогодні існує, вона живе, е, відбуває пожиттєве покарання в Америці у в'язниці, йому вже вісімдесят два роки. А дівчата, реальні дівчата, які були з ним і які виконали ці вбивства, вони вийшли вже на, м, волю і вони, е, роз'їхались, змінили прізвище, ім'я, роз'їхались по всій країні і виховують його дітей. Ну, це такі факти про те сумне, що відбувалося. І чим же ще, е, запам'яталося це <clears throat> вбивство, цей злочин, тим, що серед жертв була вагітна жінка, е, дружина видатного режисера Романа Поланські. Це те, щ-, про що знає весь світ, а ось подробиці того, як це відбувалося, е, мало кому відомо. І ось Емма Клайн пише роман. Роман, він, звісно, на реальних подіях, але він не, м, буквальний, не дотичний, це не документальна робота, не журналістська, а це роман. Роман, е, <clears throat> з сюжетною лінією, а саме, ем, жінка вже доросла, середнього віку, на ім'я Іві, е, намагається, вона пригадує події тих часів, коли вона, так сталося, була однією з членів цієї секти, цього угруповання. Вона пригадує всі ті події, що сталося, що спонукало її, як вона опинилась в цій секті, хто насправді, ну не те, що винен, вона начебто нікого не звинувачує, але вона через свої спогади нам пояснює, як так сталося, як так сталося, що вона у чотирнадцять своїх років виховувалась у начебто благонадійній родині, у родині відомої бабусі, скажімо так, де більш-менш успішні батьки, але е, вона опиняється сам на сам зі своїми проблемами, вона шукає любові і вона її знаходить у цій хіпі-секті. Фактично, це книга про життя підлітка, підлітка, яким не займаються батьки, мати і батько розлучаються, і вони знаходяться у пошуку, все життя вони шукають себе. І за цими пошуками вони зовсім не звертають увагу на те, чим живе їхня дочка. І ось протягом літа вона взагалі майже не з'являється вдома, вона постійно перебуває у цій секті, вона там ночує, вона там днює, і з ними їсть, і скоює певні злочини. А от мати, з якою вона начебто живе, навіть не помічає відсутності своєї дочки, тобто її все влаштовує, вона собі пояснює, що вона десь там у подружок у своїх. І для неї, звісно, стає пев... шоком те, що її дитина справді її обманює і е, не, вже кілька місяців не буває в цієї подруги. Для того, щоб не переповідати сюжет, я хочу е, лише зазначити свої власні думки і свої переживання, пов'язані з цією книгою. Ну, найперше, це знову таки книга про складне дитинство, складний підлітковий вік, але саме з вини дорослих і саме з вини е, суспільства, яке оточує цю підлітка цього і цих молодих дівчат. Е, що може статись, якщо ти занедбаний, якщо тобі не вистачає любові і уваги людей, дорослих, дорослих, батьків, де ти будеш це шукати, якщо раптом за рогом опиниться якийсь збочений псевдолідер, який розповість тобі дуже приємні тобі речі, які розкажуть тобі, як насправді начебто все відбувається в світі, які неправі твої батьки, дорослі, як система тебе зраджує, то дуже легко повірити такій людині і виконати її забаганки, пояснюючи це тим, що ця людина не може помилятись, що треба їй довіряти, і саме вона тебе любить, ця людина тобі допомагає, і треба їй довіряти, сліпо просто слідувати її вченням, її настановам. І до чого це взагалі може призвести таке віддане послідовництво, що воно врешті-решт робить з твоїм життям, як воно, воно тебе ламає. Книга повчальна дуже, дуже корисна тим, хто розмірковує на ці теми, що ж нами керує, коли ми шукаємо любові, сприйняття, поваги. А тим більше, якщо ми ще такі молоді. Коли я її читала, звісно ж, я згадувала свої підліткові роки. Звісно, я теж шукала розуміння, я десь в чомусь його не отримувала. Як мені здавалось, мабуть, що я теж шукаю любові, якої немає поруч. І, дякувати Богові, мені не зустрілася така страшна секта, такі майстерні маніпулятори, які б могли мене завести на той хибний шлях і, в принципі, зламати життя. Але, читаючи цю книгу, розумієш, наскільки це реально і наскільки молоді люди і підлітки, дівчата, в якій вони страшній небезпеці знаходяться, коли вони, в принципі, опиняються в ситуації, коли їм не вистачає цього розуміння, цього сприйняття і кохання. З приводу позначки вісімнадцять плюс, я коли розпаковувала цю книгу, казала, що на сайті є помітка вісімнадцять плюс, на самій книзі немає. І що ще цікав, цікаво, цікавіше, це те, що тут є обережно ненормативна лексика. Але насправді тут ненормативної лексики немає, але все ж таки тут є декілька відвертих сцен, як на підлітка досить збочених сцен сексуальних, і сцена насильства, але там, ну, не така вже вона надто страшна, але теж для людей, які які дуже переймаються тим, що вони читають, можливо, і не потрібно цю книгу читати. Ну, це все. Тобто, <clears throat> я не знаю, чи потрібна ця відмітка, чи вона справді буде відштовхувати підлітків молодше вісімнадцяти років. Мені здається, вона навпаки буде їх приваблювати. Але не знаю навіть однозначно, чи це настільки погано, чи це книга настільки погана. Так, є відверті сцени, але е, і підлітки, мені здається, досить часто бувають занадто обізнані в деяких питаннях. А ця книга, вона дуже повчальна, тому що вона м, показує, як можна схибити, як можна схибити, довіритись тому, кому не слід довіряти. Що стосується самої книги, самого паперу. Книга досить стандартна для клубу сімейного дозвілля, має ось такий шрифт середній, я б сказала, досить прийнятний для читання. Переклад я не бачила там якихось таких конкретних ляпів, можливо, кілька русизмів мені траплялися, але не критично. Досить приємно читати книгу, досить напружений сюжет. І, знову ж таки, реалістично, досить реалістично описує авторка всі події, навіть пейзажі, навіть ту природу каліфорнійську, спекотну, пустельну і так далі. Тобто ще й можна досить реально, реалістично перенестись у той час, шістдесяті, у літо Каліфорнії. Добре. <clears throat> Книга варта уваги, вона залишає слід, вона цікава. Все, що я б могла застережити, я вже сказала. Тому, якщо вам було цікаво, обов'язково оцініть моє відео і залишайтесь, дивіться далі, буде ще цікавіше. Я приїхала з ранчо на велосипеді захекана, а наприкінці ще й побита камінням. Я намагалася моргати не частіше, ніж зазвичай, щоб вираз обличчя був порожнім. «Ти так засмагла», – сказала вона, підіймаючи мою руку, але я лише знизала плечима. Вона пригладила волосся на моїй руці туди-сюди, а тоді припинила. Між нами виник незручний момент. Я зрозуміла, що врешті-решт вона таки розкусила, куди потроху зникали гроші. Думка про її злість не лякала мене. Вчинок був настільки безглуздим, що, можливо, було Захиститись його неправдоподібністю. Я вже фактично почала вірити, що насправді ніколи не жила тут, настільки сильне було відчуття відокремленості, коли я прокрадалася по будинку за дорученням Сюзен. Риття в шухляді з нижньою білизною матері, коперсання в шовках чайного кольору, лилових мереживах, аж доки не натрапляла на згорток з грішми, <clears throat> перетягненою резинкою для волосся. Мати насупила брові. «Послухай», – сказала вона, – «Сел бачила тебе сьогодні вранці на Едоп-Роад. Одну». Я намагалася зберігати порожній вираз обличчя, але мені пощастило, це були всього лише одне з дурнуватих спостережень Сел. Я сказала мамі, що була в будинку Коні, і залишалася удома на кілька ночей, намагаючись врівноважити ситуацію. Сел розповідала, що там поселились дуже дивні люди, сказала мама, якийсь містик чи щось таке. Вона зморщила обличчя. Звичайно, вона б полюбила Рассела, якби він мав свій особняк у Маріні з плаваючими гарденіями в басейні і стягував би з багатих жінок по п'ятдесят доларів за астрологічні тлумачення. Якою відкритою вона здавалася мені тоді, її постійна настороженість до всього ослабла. Вона була готова відчинити двері дому будь-кому, хто їй усміхнеться, Френку, який носив сорочки з блискучими гудзиками. Я ніколи не зустрічала його, сказала я байдужим голосом, з якого мама могла зрозуміти, що я брешу. Завис сам факт брехні, і я спостерігала за нею, аж доки вона не відповіла. Я просто хотіла попередити тебе, сказала вона, тож ти знаєш про його існування. Сподіваюсь, ви з Коні подбаєте одна про одну, розумієш?